Ознайомитися із головним державним документом самостійно, без сторонньої допомоги. У День Конституції таку можливість отримали чимало незрячих прикарпатців. Вперше в Україні тут презентували особливе видання, призначене для людей з функціональними обмеженнями. Книга надрукована шрифтом Брайля. 75-літній Павло Іванович знайомий зі змістом Конституції з часу її ухвалення. Та за 16 років, каже дідусь, там назбиралося чимало змін та поправок, тож поспішає перечитати нове видання.
Рішення будь-якого органу, які погіршують умови громадянина, тим більше інваліда війни, як я, вони вважаються недійсними. Оце тут є така стаття 20.
Петро Іванович не бачить з 13 років. У 1950-му через вибух міни спадку Великої Вітчизняної отримав невідновні ушкодження органів зору. А от 24-літня Ольга незряча від народження. Нині вона здобуває юридичний фах.
Література у нас є достатньо в бібліотеці. І в електронному вигляді, і також зряча література. А по Брайлю, на жаль, література не друкується. І навіть немає аудіоваріанту. Конституція, яка у мене під руками знаходиться. Це перший підручник по Брайлю.
Саме Ольга й надихнула на видання дебютного накладу Конституції України шрифтом Брайля, каже юрист Сніжанна Кравченко. Працюючи зі студентами з особливими потребами, зрозуміла, як важко їм готуватися до занять. Підготовка першого накладу Конституції для незрячих тривала кілька місяців.
Це є дуже кропітка робота, тобто вона не терпить масовості. Тобто до кожної книжки є індивідуальний підхід, а кожну книжку роблять вручну і кожну книжку вручну зшивають і склеюють. Тобто це не є масштаб, де все робить машина. У нас немає такої техніки.
Ми зробили такий перший досвід і експеримент на Україні, який дозволяє незрячим людям прочитати свої права. І саме в День Конституції ми їм зробили такий подарунок, тому що кожна людина дійсно повинна знати свої права. Я думаю, що цей досвід буде перенесено взагалі на цілу Україну, і кожна людина, не тільки франківчани, будуть мати можливість доступу до своїх прав і законів.
На обліку місцевого УТОСу 340 чоловік, однак шрифтом Брайля володіє лише третина, тож перший наклад особливої Конституції – 170 примірників, передусім для них. Решту книг передадуть бібліотекам області.